Та ви праві, тому що наше містечко і наш район Менський знаходиться, якщо взяти в сторону Новгород-Сіверська, де кордон з Росією граничить за сто десять кілометрів, на такому ж відстані і до Сеньківки, яка знаходиться у Городнянському районі. І я був колись на відкритті обеліску дружби трьох народів, тепер кажу, там він заріс бур'яном, я зараз не був, але такі віхи історії. І за цього, коли почався військовий конфлікт на Донбасі, у нас тут теж на річці Снов були закопані три броньовані машини, був пост. Воно так, звичайно, не зовсім положительно, значить, навіть негативно на психіку людей впливало. Тепер ці машини зняли, тому що конфлікт все-таки локалізувався ближче до Донбасу. У нас вроді воно так трошки потихшало, люди трошки заспокоїлись. Але ця ситуація, я б сказав, що вона сплотила людей. От повірте, і, так сказати, і духовно, і матеріально, і морально. Тому що раніше ми, ну, Росія, дуже багато родичів Росії, якось за время говорили, що у нас дружні народи, і воно так і осталося, ми дружній народ, ми ніхто не хоче воювати. Але я вам скажу, що е- цей конфлікт дав можливість, на, ми і кошти збирали, немалу суму зібрали і промисловці, підприємці, і люди для того, щоб закупити і продукти, закупити бронежилети для військ, які там е- зараз знаходяться на Донбасі. Я вам скажу, що у нас, ну, трагічний случай, по району чотири чоловіки загинуло. Я не знаю, по області шість усього, бо у нас саме більше з Менського району.
шістдесят два сьогодні називали загиблих з області.
Ого. Ну, тоді було трошки менше, але два з району, з райцентру. І от, чесно вам скажу, коли перший загинув, ну, прийшли ми в цю сім'ю, сім'я бідненька, все, вони там чим допомогти, що там міська рада, поки через виконком все, люди самі проявили ініціативу, що давайте збирати кошти. І ми зібрали коштів е, біля десяти тисяч для того, щоб змогли поховати, поминути, ну і всі ці ритуальні послуги, помимо того, що виділяла міська рада офіціально. Е, так само було і з другим похованням, там вже було простіше, люди вже знали, але ви знаєте, вони самі відгукувалися на це горе, яке постигло цю родину, цих батьків. Не дивлячись, що там якісь є, там, ну, були розговори, що там вони получать гроші. Дай Бог, щоб їх взагалі не бачити тих грошей за померлого сина е, брата. Е, <clears throat> і оце, е, я б сказав, для місцевого самоврядування, це єднання, це, е, так сказати, е, Якось громада стала більш згрупованішою. Я думаю, що воно е, повлияє і на вибори, які ми е, намічаємо. Ну, Верховну Раду ось вони будуть буквально через двадцять днів якихось, а місцеве самоврядування теж виступав е, президент, що десь, може, в березні. І я думаю, що там теж, значить, оці люди, які займались популізмом, які е, більш говорять, чим роблять, вони вже висвітились на фоні оцих мероприємств, цих конфліктів, оцього всього, і будуть обрані більш достойні, чим, так сказати, може, їх попередники.
Тобто, на вашу думку, от е, ця конфліктна ситуація, збройний конфлікт на Донбасі, виходить, що він сприяв місцевому самоврядуванню?
Звичайно. Звичайно. І ви знаєте, от зараз до місцевого самоврядування е, відносини такі, ну, раніше якось, ну, громада була сама по собі, місцеве самоврядування десь само по собі, десь не само по собі, але е, ну, такого близького співвідношення не було. То зараз, я вам чесно скажу, у нас е, оцими всіми моментами, що десь ми показуємо, що дивимося, що там когось, е, ну, то може не признаються, що там мусорний бак чи що, але просто громада е, требує віддачі від самоврядування, требує від виборців, коли тобі довірили щось робити, так щоб ти виконував. І якийсь був е, кінцевий плюсовий результат на те, що ти пообіцяв виконувати. Мені теж так попадає. Ти ж колись обіцяв, стараюсь працювати, щоб ці обіцянки виконати хоча б до кінця своєї каденції. Там уже побачимо, як воно далі буде. Але от така ситуація, вона на користь сплотковує громаду і заставляє краще працювати самоврядування, чесно.
Добре, дякую.